Ми вітаємо наших матусь.
Мама як сонечко, тому що завжди гріє своїми обіймами.
Мама як зірочка, тому що сяє для мене навіть уночі.
Мама як веселка, тому що робить життя яскравим.
Мама як книжка, тому що навчає мудрості.
Мама як квіточка, тому що е, дарує ніжність і красу.
Моя матуся в мене асоціюється з тюльпаном, тому що вона лагідна та добра.
Моя мама схожа на орхідею, вона ніжна та лагідна.
Моя мама схожа на фіалку, вона лагідна та добра.
Моя мама схожа на троянду, тому що вона лагідна, добра і колюча.
Моя мама схожа на троянду, я її сильно люблю.
Моя мама схожа на тюльпан, тому що вона красива, лагідна і найкраща.
День матері бажаємо краси, насолоди і вічної вроди.
Від Бога здоров'я, сил від природи.
Тепла і натхнення, любові й сміху. Від рідних і друзів безмежної втіхи.
Моя мама дуже ласкава.
Моя мама дуже добра.
Моя мама дуже гарна.
Моя мама чудова.
Моя мама чарівниця. У моєї мами гарна усмішка.
Супер мама, тому що вона може вирішувати всі мої проблеми.
Знає відповіді на всі мої запитання. Підтримує мої мрії та бажання.
Готує найсмачніші страви у світі. Завжди знайде спосіб заспокоїти та розвеселити.
Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо.
Чия мама найкраща в світі?
Там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.